Привіт усім. Подивимося, як поживається наш Житомирський зоопарк. Козлики. Що вам там уже нарвали? Навіть гілочок акації, то у вас вже у кожного є, да? Ви вже не деретеся. О, як вам подобається акація, да? Вже на кінець у вас і суха є травичка. І гілочки акації, да? О, як у козлики, вони вже не б'ють один одного, в них кожного вже є своя, свої гілочки акації, дивіться. Які вони козлики, вже не деруться. Пішли там, он уже сказали, не кидайте вольєр целофан. Зараз подивимося, як ближче на них. Як там ще поживають курочки, павичі. Козликам вже вистачає акації, вони вже не деруться один з одного. Не годувати тварин, особливо капустою, бачите? Хоч живіт не болить.
Видишь, он так что-то не понимает.
А так от уже у них є і акація.
Ну, они
Бачите, вони вже хороші козлики. Не б'ють один одного, да? Такі класні. Вон які вони хороші. Козлик.
Это неделю назад мы здесь были, <laughs> такая подобная ситуация.
Со, іди сюди, іди з тобою поговорим, козлик, <laughs> який ти гарний.
Мужчин, ну, семья. И, значит, только они подошли, а козел тут же голос подал.
Глазами на мене подивився такий. І все, хороший.
Я говорю, вот здоровается.
Іди сюди, козлик.
А он, я не думал, я мыслей не было.
Ти ж не злий, ні?
Он говорит, как там, свои
Такий гарна шерсточка якась обновилася у них навіть.
или спасибо за комплимент.
Дивіться, яка.
Я говорю, мыслей не было.
Чи може це якийсь новий козлик?
Я говорю, мы подошли, он нам ничего, никакого знака внимания.
Якась нова шерсть, шерсть у нього виросла. Чи вже це вже, мабуть, давно не була?
Выражением.
От такі, які зверху чорненький, там по боках біленький.
Уже не знала, как вырулить.
Такі козлики цікаві. Козочка і козлик. І гарні які.
И все кинул, сами добывайте, да?
У них вже акації у одного і у іншого є.
А, сами добываете? Ну, тогда ничего страшного.
Так вони дралися за листочки, а зараз у них вже все є.
Ну, конечно, мелкое удобнее.
Класно, пішли подивимося на, на павичів ще.
Клюв, видишь, все, жаднючий.
З курочками. Ой, які курочки.
Все, курочек отогнал, все, сам есть.
Курочки класні.
Они вон сами.
Дивіться, які курочки гарні.
Ну что он такой жаднючий? Смотри, характер у него, однако. Ну, не надо уже, хай есть.
М-м, один, другий.
А, видишь, большой кусок, а тоже не понимает. Ну чого ти ще їш? Що?
Дивіться, які класні петушки.
Не розумійся, що лежить перед тобою, не бачиш? Оце зараз дзьобать буде.
Гарні які, красиві.
У него клюв хороший.
Пухна, пухнаті.
Все, кто кого.
Там ще одна.
Ну, ну вот смотрит, не понимает, що вона їжа.
Жара знов почалася.
Прошов мимо. Маркусь, що й требувалось доказати? Бач? Оцей подивився, і петушок теж подивився і пішов. Як будто це несъедобне. Нічого не, поним, не понимаю.
Угу.
Курочки, курочок ще травки щось маловато. Курочки люблять травку. Ой, які гарні кури.
Вот кусок лежит, и они не понимают, що це їжа.
Курочки. Може, вам травку дати? Давайте вам травку дам. Оцю акацію вони люблять. Давай дам, дам їм акацію цю. Ідіть, травку вам дам. На. Акацію, на. Курочки люблять акацію, нате. О, о, диви, як іде, іде біжить на траву. Він хоче травку. Диви, який красунчик. Хоче траву в акацію. Акація йому подобається, да? Зайчик прибіг. <laughs> Акація подобається, акація тобі, да? Зайчику. Давай акацію тобі дам знову. О, красуня. Диви, який травку хочеш. На, давай. На тобі травку. Красунчик. О, акація нравится, сочная травка, да? Всім подобається, козликам, пташкам. Акація. І травка сочна. Да? Красуня. Так, ще тобі траву зірву, тут уже всю акацію порвали, бачиш? Нема. На, курочкам на. На тобі.
Надо им крошить.
Красунчик. Тримай.
Все, це останнє.
На. Хочеш травку? Акацію люблять, любить. На.
А він теж хоче.
На, зайчик. Такий гарний ти. Це павичиха, таке красива головка в неї.
Животное, но все равно они
Да? Ой, боже, я думаю, жарко, жарко. Щас ще тобі знайдемо гарну травку. Ой, яка красива трава. Акація подобається тобі, да? На, тримай. На, тримай, зайчик, на. Ще тобі дам траву. Який у тебя клюв красивый и хохолочек. На, держи. Сочна травка, листики. Ой. Ой, подобається, да, тобі, на? Ще травичку тобі, зайчику, на. Кицюніку. Трава їм подобається. Отут велика акація. Зараз ми їй одну дамо. А тут маленька була. Ой. Ой, які красунчики. Їм подобається акація. І козликам, і птичкам.
На ти кущик, хай покормиться хоче.
Та ні, дякую, у нас.
Не хоче. На. Ой, вони акації люблять, їм подобається. Все. Тримай-ка. Да, травка сочна така. Тримай-ка, тримай.
Тьома, назад.
На.
Не мішай.
Красива яка травка. Вибирають. Курочкам жарко, всім жарко, да? І тобі жарко. А тобі на, на тобі травку, на, тримай. На тобі ще. Ммм, який гарний. М, Ой, як класно. І те, і те поїсть трави. У вас там дерева немає. Поїсти травку. Вони таку люблять. Вибирають собі кращі листочки. Да, зайки? На тобі. На. На, кушай, короче. Ще пухнатих курей вам засніму трошки. Ой, які пухнаті собі курочки тут. Красуні.
Лягай, лягай. Ні, а ти його не піднімай. А де Люцька? А де Люцька? Ой, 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 ой.
Все, всім чудового дня.
Тьомка. Тьомка завалився трошки.
Пока-пока-пока.